Страшно, але ми знаємо, чому ми тут стоїмо.
Мій Боже, побудь, мій Боже, отут зі мною, у цьому полі у розпал бою, серед руїни і серед краху. Не дай пізнати глибини страху, не дай впасти в зневіру й розпач і побратимам розбігтись врозтіч. Побудь, мій Боже, отут між нами душею батька, сльозами мами,
Хлопчики мої, як ми молилися за вас у погребі.
сестри любов'ю, брата плечима, чеканням милої, її очима. Побудь, мій Боже, отут зі мною, посеред світу, посеред болю, храни від смерті, від кулі вражої, будь мені, Боже, вартою, стражею, я тіло й душу тобі офірую. Побудь, мій Боже, зі мною, вірую.